Сьогодні у нас дуже цікаве завдання. Нам потрібно намалювати свою улюблену іграшку. У мене це буде така мавпочка. Ви берете собі свою іграшку, аналізуєте її, як вона має виглядати, і малюєте її в себе на аркуші. Так, я розпочну з аналізу своєї мавпочки. Вона у мене така довгорука, довголапа, тут така мордочка трішки якась, не знаю, чи це похмура, можливо. І по кольорах вона у мене бежева, такий колір ніжний, тілесний. І сіра мордочка, чорні з жовтим очі, можливо, таким коричневим більше. І тепер, коли я її проаналізувала, я її можу малювати. Спочатку я намалюю голову. Голова в неї яка? Овальна, тому малюю. От так, овальна голова. Тепер тулуб, він так само в неї овальний, але такий більш видовжений. Тут, де шия, він більш вужчий, а тут ширший. Тепер я намалюю лапки. Вони в неї такі довгі-довгі. Де вони починаються звідси десь? От я їх так закручую якось цікаво. От. Те, що в мене не вдалося, трішки я витираю ластиком. Тепер лапка. Отак її розділяю. Я уважно дивлюся, яка в мене лапка тут в мавпочки, і перемальовую її на аркуші. От, розверну так сірою стороною. От така у мене вийшла лапка. Тепер я домальовую ще одну лапку. Я цю лапку зроблю от так закрученою, ніби вона щось тримає. От, і тут намалюю гілочку. Це швидше буде така ліана, ніби вона десь там пригає собі по джунглях. От. І тепер домалюю ніжки. Вони в неї теж такі довгі-довгі. Так, уважно, тут лапки, вони схожі, такі, як тут руки, але вони трішечки довші.
Так, оці лишні лінії я собі витираю, щоб вони не заважали мені. Так, тепер я малюю мордочку. Що характерно моїй мавпочці, в неї тут такі малесенькі-малесенькі вушка. От, їх я тут малюю. Тепер в неї такі великі, круглі, гарні очі. І кругленька мордочка. Носик в неї такий трикутничком. Тут видно гарно. І мордочка. Так само домальовую очка. Ще в неї тут на очах такі повіки. Їх я теж намалюю. От така мордочка у мавпочки вийшла. Трошки тут я її підправляю ще. От, стираю лишні лінії. І така у мене вийшла мавпочка. Ви малюєте свою улюблену іграшку, в ніякому разі не копіюєте те, що я намалювала, а пробуєте власноруч аналізувати спочатку, а потім малювати. Так, тепер я мавпочку буду розфарбовувати. Розфарбовувати я її буду кольоровими олівцями. Тут в мене є такий стаканчик, тут є дуже багато кольорів. Я обираю той колір, який найбільш схожий, на мою думку, на мавпочку. От, оберу такий колір. І розфарбовую. Спершу повитираю трішки лінії лишні. І починаю розфарбовувати.
Так, я вже завершую розфарбовувати мавпочку. Замітьте, що я розфарбовую все гарно, плотно олівцем. У мене тут немає ніяких білих таких просвітів дуже явних. От, акуратненько все гарно зафарбовуємо. Так, тепер я зафарбувала бежевим кольором, тепер я беру сірий колір. Так, шукаю. І ним буду зафарбовувати лапки. Так, мордочку так само зафарбовую. Коли я зафарбувала мавпочку, я починаю розфарбовувати фон. Якщо в мене тут така ліана, то нехай моя мавпочка буде десь в джунглях, десь там пригає собі по деревах, то я намалюю тут зелений фон. Для фону я собі оберу такий більш темний відтінок, а ліану розфарбую більш світлим кольором. От, наприклад, от такі два кольори. В процесі, поки розфарбовувала, подумала, що в мене тут дуже багато місця, тому я вирішила тут додати трішечки листочків. От. Буде трішки цікавіше виглядати. Можна навіть ті листочки зробити якимось іншим кольором, можливо, рожевим чи оранжевим. Адже це у нас джунглі, там є дуже-дуже багато різних рослин. Так, дофарбовую фон і зараз розфарбую тут листочки. Так, я зафарбувала фон, тепер я замалюю ліану оцю і замалюю потім листочки. Так, листочки я хочу зробити рожевими. От такими. Можливо, навіть не просто рожевими, а рожево-оранжевими зроблю. От такі в мене вийшли листочки. Так, я ще побачила, що забула домалювати очка. Дивлюсь уважно, які очка у моєї мавпочки. Вони такі коричнево-жовті. І зафарбовую їх. Тут біля зрачка я їх зроблю жовтими. От, а тут навколо вже зроблю далі коричневими.
Тепер, коли я це все розмалювала, олівці я відкладаю в бік і беру чорну ручку і чорний маркер і починаю оправляти. Ручкою я починаю оправляти мавпочку, але я її оправляю не просто, а от так передаю текстурку. Тобто вона у мене така пухнаста, і я от такими лініями отак передаю цю текстуру. Тут на мавпочці самій я зроблю отакі шерсть ніби. От, і всю-всю мавпочку так оправляю. У вас буде своя іграшка, то ви її по-своєму якось деталізуєте, передаєте текстуру. От, а я продовжую оправляти. Ліану я вже оправила. На неї можна додати так само таку мінімальну текстуру. Теж буде цікаво виглядати. І тепер оправляю ці листочки кольорові. У мене вийшла така мавпочка. Це ми малювали улюблену іграшку. Ви так само маєте намалювати свою улюблену іграшку, не копіюєте те, що я намалювала, ще раз повторю, а малюєте свою. Отже, ви, коли будете малювати свою улюблену іграшку, ви її спершу аналізуєте, а потім починаєте малювати. Наприклад, хтось, можливо, захоче намалювати зайчика. Зайчика довгі вуха, кругла голова, овальний тулуб. І так собі вимальовуєте, поступово думаєте, як це намалювати. Ще раз повторимо, як я це розфарбовувала. Спершу я кольоровими олівцями розфарбувала всі великі площини. Потім я взяла чорну ручку і чорний маркер і додала на мавпочку текстурки і оправила тут по контурах, щоб воно виглядало цікавіше.